Дорогі брати і сестри, щиро вітаю нас усіх з великим двонадесятим святом, з Днем Тройці або П'ятидесятниці. А ще інша назва – зіслання Святого Духа на апостолів. По суті, вітаю всіх з днем народження, тому що саме зіслання Святого Духа і є днем народження християнської церкви. У Священному Писанні, зокрема у книзі «Діянь святих апостолів», розповідається, як сталася ця подія. А саме на 50-й день після Воскресіння і 10-го дня по Вознесінню Господньому апостоли, за словом Христа, зібралися усі в Єрусалимі. І в домі, де вони перебували, почувся великий шум. Святий Дух зійшов на першу християнську громаду і затримався у вигляді вогненних язиків на кожному з апостолів. Після цього апостоли почали говорити різними мовами, почали відбуватись щось надзвичайне. Саме так Слово Боже описує цей день П'ятидесятниці або утворення церкви. А що таке церква? Грецьке слово «еклезія» в перекладі на українську мову означає збори або зібрання. Зібрання віруючих, чи, можна сказати, зібрання християн. Але насправді церква відрізняється від всіх інших земних інституцій. Адже церква – це є боголюдський організм, главою, керманичем якого є сам Ісус Христос. А ми всі люди, за словами апостола Павла, є членами тіла Христового, є клітинами, які якраз і формують організм церкви. Можна сказати, що всі, хто хрещений в ім'я Пресвятої Тройці, хто ідентифікує себе як християнин і веде духовний спосіб життя, є членами Церкви Христової. Скільки в історії людства було різних організацій, але всі вони як з'являлися, так і зникали. А Церква Христова уже існує 2000 років і буде існувати до кінця світу, тому що так сказав Христос: «Збудую церкву свою, і ворота пекла не здолають її». А в іншому місці сказав: «Я з вами по всі дні і до кінця віку».
Аналізуючи історію церкви, ми дивуємося з того, що ніяка людська логіка не може пояснити феномен її існування. Адже перших 3 століття римська влада хотіла знищити церкву, і за одне ім'я християнин людину віддавали на смерть. А якщо слідувати логіці, то під таким тиском римської влади церква мала би бути знищена. Але що ми бачимо? Знищили одного мученика, а за його прикладом з'являються сотні нових християн. Знищили одну громаду, а натомість виникає велика кількість інших християнських громад. Церква почала зростати, збільшуватися і врешті в IV столітті вже Римська імперія сама стала християнською державою. Людська логіка цього не може зрозуміти, але церква існує. Візьмемо, до прикладу, ХХ століття, 1937 рік, розпал гонінь радянської влади на християн. Священнослужителів вивозять на Соловки й інші табори, розстрілюють, віруючих знищують. А Микита Хрущов обіцяв показати по телебаченні останнього попа. Начебто все, кінець. Церква мала би бути знищеною. Але знову ж таки, що ми бачимо? Знищені є ті, хто гнав церкву, а християни далі існують, і їх число збільшується. Чому так? Чому церква не піддається логіці? А річ у тому, що церкву животворить Дух Святий, який зійшов у день П'ятидесятниці. Коли б не було дії Духа Святого, то ми б були просто спільнотою, організацією, яких багато. Але церкву животворить Дух Святий, який діє, який немічне лікує, виснажене поповнює, який надає існування всім нам. І саме цим Духом живе церква. І вже 2000 років, проходячи різні історичні епохи, і гоніння, і благоденства, церква існує і буде існувати. В чому полягає дія Духа Святого? Перш за все, Дух Святий, третя особа Пресвятої Тройці, животворить церкву, підтримує її. У всіх таїнствах, які звершуються у храмі Божому, ми відчуваємо дію Духа Святого.
Чи це хрещення, миропомазання, соборування, покаяння, Євхаристія, шлюб чи інше таїнство, невидимо, але реально у них діє Дух Святий. Саме тому ми і говоримо, що подія зішестя Святого Духа є днем народження християнської церкви. Адже саме благодаттю Божою ми всі спасаємося, прямуємо у Царство Боже, молячись і підтримуючи на цьому шляху один одного. Також це свято називають Тройцею, тому що послідовно нам розкривається тайна єдиного Бога у трьох особах. У Старому Завіті більш відкритою для людини була особа Бога Отця, і древні юдеї не в повноті знали таємницю Пресвятої Тройці, але більше знали Отця. У Новому Завіті з пришестям Христа нам відкривається дія другої особи Пресвятої Тройці, втіленої істини Христа Спасителя, який фізично був тут на землі. А в день П'ятидесятниці нам відкривається дія третьої іпостасі Пресвятої Тройці, Духа Святого, який невидимо животворить церкву. В народі цей день також називають Зелені свята. І в традиції церкви в цей день священнослужителі звершують богослужіння у ризах зеленого кольору. Храм прикрашається зеленню. Це робиться тому, що зелень є символ Духа Святого. Коли ми візьмемо квіточку чи травичку, всю живу природу, вона якраз показує нам те, що ця природа є живою. Є нежива природа, це каміння, яке просто лежить, але коли візьмемо дерево чи кущик, щось зелене, ми бачимо у ньому іскру Божу, бачимо, що це живе створіння. Оскільки Господь животворить все навколо, дає життя природі, яка своїми барвами милує наше око, так само і зелень є символом Духа Святого, який надихає церкву, підтримує життя кожного із нас. Преподобний Серафим Саровський каже так, що мета життя людини полягає у здобутті Духа Святого. А старець Силуан Афонський запитує, як взнати, чи людина здобула Духа Святого, чи не здобула. І дає на це відповідь, що якщо людина Свариться, нервується, займається поганими справами, то Духа Святого у ній нема. А якщо людина любить, прощає, добра до всіх і на серці немає ніякого зла, то це означає, що вона Духа Святого здобула. Тому, дорогі брати і сестри, бажаю всім нам відкрити своє серце і душу для того, щоб здобути Духа Святого, і щоб ми всім своїм єством промовили молитву: Царю Небесний, Утішителю душі істини.